Усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Неділя ця називається неділею про страшний суд. Почуємо, власне, як Господь розповідає цю притчу своїм учням, вказуючи на те, що насправді буде остаточна справедливість. У цей час, особливо зараз у нас, в часі передвиборної кампанії, всі спекулюють на тому, що ось той чи інший кандидат такий несправедливий. І справді, так багато бачимо цієї несправедливості довкола себе у нашому житті, на кожному кроці. Аж виникає у нас питання, ну де ж Господь Бог, який допускає таку страшну несправедливість? Сьогоднішня євангельська історія є для нас відповіддю. Господь Бог є, як каже нам це правда віри, справедливий суддя, який за добро нагороджує, а за зло карає. Буде той момент остаточної справедливості. Настане той момент, коли все розставиться на свої місця і поставляться всі крапки над «і». Але ця остаточна справедливість належить не нам, а Богові. Так як Він сам про це каже у Святому Письмі: «Мені належить суд, я відплачу». Це є добра новина для нас, що таки справедливість існує. Але ця новина є для нас також і пересторогою, бо і кожен з нас у власному житті не завжди є справедливий. Недаремно у нашій традиції церковній при виході з храму є зображено одну дуже важливу ікону, ікону страшного суду. Цей страшний суд зображає у такий різний метафоричний спосіб то, як будуть карані грішники за свої провини, свої проступки і свої гріхи, за їхню несправедливість.
Але насправді розуміємо, що у цій іконі для нас також є добра новина. Добра новина про те, що маємо стерегтися гріха у власному житті. Цей страшний суд насправді може таким трохи незвичним, а навпаки, може десь звичним для нашого людського стосунку способом через страх бажає нас напоумити, перестерегти, зупинити від гріха. Пам'ятаємо про смерть і не згрішимо. Пам'ятаємо про страшний суд і також будемо менше грішити. Воднораз, насправді, коли чуємо сьогоднішню історію, то бачимо, що Господь нас судить за дуже дивним критерієм. Навіть не за тим, який є зображений на цій іконі страшного суду. Ми чуємо, що Господь нас судить не за те, що ми зробили щось зле, а за те, що ми не зробили щось добре. Він не вимагає від нас лише не чинити зла, а каже, уникай зла і чини добро. Він нас буде судити за дуже дивним і незвичним критерієм милосердя. Бо, як в іншому місці сказано, суд немилосердний до тих, хто не чинить милосердя. Як ми хотіли би зазнати милосердя цього судді, то Господь нам сьогодні каже, що відкриває, що є ключем до Його милосердя. Наші діла милосердя. Господь сьогодні для кожного з нас показує дуже простий механізм, простий засіб для того, щоб зазнати Його любові і милосердя, Його прощення. І Він каже, що цим засобом є ці діла милосердя: голодного нагодувати, спрагненого напоїти, сумного потішити, хворого чи у в'язниці відвідати.
Насправді такі прості діла. Милосердя – це не лише милостиня, не лише якісь кошти, які ми мусимо витратити. Милосердя – це дуже часто якась послуга, це усмішка, це добре слово, це просто час, подарований іншій людині. Милосердя сьогодні для нас відкривається як той засіб для нашого спасіння. Як про це каже Святе Письмо ще у Старому Завіті, у книзі Приповідок. Хто чинить добро бідному, той Господеві позичає, і він відплатить йому за його добродійства. Яка парадоксальна річ! Бог стає нам боржником, якщо ми чинимо милосердя убогому і потребуючому. Бог нам стає винен. Він готовий є бути нам винен, якщо ми послужимо потребуючому. А в іншому місці у книзі Товита читаємо ще такі слова: «Милостиня від смерті вибавляє і усякий гріх очищає». Тому недаремно часто за покуту за гріхи були добрі діла, добрі вчинки, вчинки милосердя як надолуження, як покривання того гріха, який ми вчинили у власному житті. Вчинок милосердя, милостиня, пожертва, підтримка, допомога, служіння. Ось виявляється, що може покрити безліч наших гріхів. Ось що є ключем до Божого прощення і Божого милосердя для нас. Ми зараз знову в часі посту будемо чути ці слова ще неодноразово. Під час наших богослужінь прозвучать ще такі слова: «Полюбімо милостиню, бо їй немає рівні. Вона достатня, щоб спасти душі наші». Такий поетичний спосіб, може трохи перебільшений, але так, власне, церковний піснеспівець оспівує милостиню для того, щоб нас ще раз і ще раз пройняло оце почуття, змотивувало, допомогло нам осягнути спасення, осягнути Боже милосердя через наші вчинки милосердя.
Як чуємо оцю притчу, Господь для нас відкриває дуже важливу, добру новину про те, що у вчинках милосердя маємо нагоду зустрітися з Ним самим. Ось суть цієї притчі. Чи ми у нашому житті мали таку віру, щоб очима віри побачити в кожному потребуючому самого Господа Бога? Бо усе, що ви зробили одному з оцих найменших, каже Господь сьогодні, це ви мені зробили. Це велике таїнство. Таїнство подібне до тих таїнств, які ми сьогодні маємо нагоду тут прийняти, у сповіді отримати прощення, у святому причасті, під видами хліба і вина доторкнутися самого Господа. А виявляється, що є ще оце таїнство, таїнство милосердя, коли через діло милосердя можемо доторкнутися самого Бога, побачити Його і прийняти від Нього благодать і спасення. Недаремно є такі гарні слова, що допомагаючи іншому, ми насправді допомагаємо собі. Коли допомагаємо іншому, наше милосердя і милостиня покриває безліч наших гріхів і провин і відкриває для нас джерело, безмежне джерело Божого до нас милосердя. Сьогоднішнє Євангеліє, добра новина, є не лише доброю новиною про те, що справедливість існує, але є також доброю новиною про те, що Господь Бог бажає нам у цій справедливості виявити своє милосердя. І ключ до цього милосердя є насправді такий дуже простий і доступний кожному з нас. Бо не залежить від того, скільки у нас в кишені, а залежить від того, скільки у нас у серці. Сьогодні, коли чуємо це Євангеліє, Господь ним заохочує всіх нас скористатися з тим ключем до Його милосердя. Чинити ці добрі вчинки, добрі діла і тим самим також свідчити про нашу віру і про нашу любов до Бога. Та як Господь каже, так нехай світять світло Твоє перед людьми, щоб вони, бачивши добрі Твої діла, прославляли Отця нашого, що на небі.
І це свідчення в першу чергу треба робити серед найближчих. В першу чергу це свідчення, яке мають давати батьки своїм дітям. Немає кращого виховання, як виховання власним прикладом. Якщо ми, батьки, хочемо спасення і Божого милосердя для наших дітей, то ось це є ключ до того, щоб вони були щасливі. Чинімо діла милосердя і тим самим виховуємо і відкриваємо двері до Божого милосердя своїм дітям. Сьогодні для ще однієї заохоти послухаймо, що нам говорить про це святий Іван Золотоустий. Каже він, заохочуючи всіх нас до служіння ближньому, такі слова: дай хліб і візьми рай, дай мале, а візьми велике, дай смертне і візьми безсмертне, дай тлінне, а отримаєш нетлінне. Тож, бажаю усім нам, щоб ми нашими очима віри могли бачити Бога, який чекає на нас, кожній потребуючій людині. І щоб ми були багаті на вчинки милосердя. Бо тоді, власне, і станемо тими, кому Бог скаже: ставайте праворуч мене, прийдіть, благословенні Отця мого, унаслідуйте царство, приготоване вам від сотворення світу. Амінь.